Що стосується суті джури, це військово-патріотичні змагання, які складаються із багатьох дисциплін, таких як впоряд, це такий один з самих важких конкурсів, це строєва підготовка, в якому приймає участь вся команда, весь рій. У нас команди називаються рої. От діти готуються протягом року, тому що ми протягом року займаємося дітьми дистанційно. От вони готуються і вже сюди приїжджають, вони вже готові. Слідуючий, слідуючий етап – це е, смуга перешкод, підтягування линви. Е, ми ввели тактичну медицину. Чому? Тому що, розумієте, війна, діти повинні мати ці навики. Тому евакуація поранених, накладання турнікета, накладання пов'язок, вони вивчають, знову ж таки, протягом року і на змаганнях показують свої вміння. У нас буде конкурс стрільба, конкурс таборування. Крім того, звичайно, зустрічі у нас і з письменниками, і з тими, що воювали, хлопцями. Приїздять військові, допомагають, вони виступають суддями от, на етапах, тобто спілкуються з дітьми, консультують. Тобто от така у нас програма.
Займаємось цим, бо тому що це патріотична гра. Ми продовжуємо наш народ, ну і наші звичаї.
Угу. Ви ще не стартували. Які очікування від
Позитивні.
Що
справимося. І переживання.
Якого результату плануєте досягти?
Найкращого.
Да, найкращого.
Претендуєте на перше місце?
Так.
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 Ну це цікаво, плюс зараз це в наш час як це непопулярно. Ну, я не знаю, як це сказати. Ну, коротше, потрібна справа, щоб всі знали.
Розкажіть, будь ласка, про е, шлях оцей перешкод. Що ви маєте подолати сьогодні зараз?
Маятника провісити на мотузці. Після цього пройтись по колодочкам, не схилившись з них, проповзти під мотузками і жердину.
А те, що у вас найулюбленіше, яке, яке змагання, які...
Да,
Поряд.
Поряд.
Так.
А я, як це виглядає, розкажіть?
Це крокування.
Це крокування.
Крокування, тобто...
Перед суддями.
В, в такт.
Так.
Так, так.
Ага. Що вам найбільше подобається саме от, під час перебування в таборах, які етап?
Ну, коли ми всі разом.
Сидимо біля костра.
Тобто в вечірній час,
да? Да, і ночівля в палатках.
Ми ламбаду ходили.
Да, ламбаду вчора танцювали по всьому таборі.
А хлопці?
Дискач влаштували.
Запрошували дівчат на танець?
Ну так це ж вони і зробили.
ага.
Хоп, три п'ятдесят чотири. Хороший результат.
Так, хлопці і дівчата, давайте, поки що ви не втекли, одразу діл- ділимося враженнями.
Молодці.
Що було найважче?
Жердини. Однозначно жердини.
Треба було да, тримати рівновагу, контролювати свої емоції, щоб там не впасти, свої рухи.
Тримати рівновагу було дуже складно.
Фух, я вражена.
Ви тільки що дізналися про свій результат часу подолання.
Так, Так.
Задоволені?
Так, дуже задоволені.
Як для першого разу ми задоволені дуже.
Як гадаєте, які результати у порівнянні з іншими командами?
Тройку, може,
Тройку лідерів йдемо обов'язково.
Може, обійдемо.
Це дуже класно працює, всім подобається. Це такий е, загальний такий виховний процес, який е, організовує, тому що, в принципі, якщо ти не сама, самоорганізований, це найголовніше, да, то ти не можеш вже співпрацювати з іншими і не можеш налагодити якось. Вони вчаться комунікувати між собою. Ми е, були учасниками першої всеукраїнської школи курінних і ройових, і теж збирали таких лідерів, які саме в джурівському такому форматі. Так, і вони все, і ми повернулися, і вони так, нам потрібно те вести, те вести, те вести, і вони вже так, давайте тут організуємося, таке зробимо, таке зробимо. Тобто вони вже один одного навчають, і це дуже класно. І дітям це подобається, і вони один одного виховують.
Так, у нас в рої вісім учасників. Діти займаються тут з організацією саме різними активностями, ходять на змагання. Ну, а тут наш табір, якби ми тут живемо, ми тут проводимо наш побут, готуємо їсти, ну, якісь бесіди біля вогнища, збірки проводимо, ну, свої саме ройові. Але в основному діти займаються саме з організаторами даного заходу.
Угу. Тобто, фактично, діти тут цілий день проводять?
Так, цілий день ось тут діти проводять безпосередньо в таборі або на заняттях. Ну, режим дня в нас залежить, зокрема, від організації саме заходів, від конкурсів, від змагань. Але в основному у нас о сьомій годині побудка, далі о дев'ятій збірка і починаються конкурси в залежності від того, який конкурс. Там підходять до нас керівники, забирають дітей на конкурси, і діти йдуть, проходять кожен рій, проходить конкурси якби окремо. Немає такого, щоб великої збірки дітей в одному місці. Тобто прийшли, провели конкурс, пішли на табір і займаються своїми справами та впорядкуванням господарства.
Угу. От що входить до упорядкування господарства в таборі, в рої?
Приготування їжі. Ось у нас є кухня наша польова, далі побут, тобто прибирання наметів, прибирання території, заготівля дров також. Ну і так різні якісь свої, там, які їм потрібно задачі виконувати. Теж всі люди мають свої якісь потреби там. В нас немає якби конкретної цілі, щоб там за результатом, воно переслідується якби ці дві цілі. І провести гарний час, щоб діти відпочили, щоб набралися гарних емоцій. Ну і теж, щоб досягли якогось результату, щоб було в них якесь прагнення до мети, прагнення до Високих, так сказати, рубежів, щоб вони прагнули завжди бути першими.